Добрый день. день. Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Добрый день. Я за інформацію, дякую за інформацію, трошки пізніше вам наберу, Чи, чи ви будете мені перекривати обходи, охорони викликати? Дивіться, було мала бути зустріч. Ваш колега на зустрічі глушив мені засідання, всі. де брали протоколи з цього і зустрічі Ви будете прикривати каза на дальше, чи ні? Чи я? Скільки заплатив вам за виход? Дивіться, в мене цілий. За документів в апеляції, ні одна апеляція не пройшла. Всі засідання, ваші тройки, як ви Дубінського казали, ті, що ви контролюєте, всі зібрані, ні одного рішення не прийшла. Ні в причина, то документи не такі, то ще щось. Повідомлення про злочин, коли попадає навіть до судді, вони мають відповідно до закону відреагувати, передати по належності. Чому ні одне повідомлення не передано по належності проти держави, ваших інстанцій. Вам на руки безпосередньо давали. Я до вас на зустріч прийшов. Прийшов ваша парня. Голушив засідання, провоцировав мене. Де протокол засідання? Він був реєструвався. Оце все, відомості реєструвалися. Чому протокол засідання, то що ми були офіційно? Чому нікуди відомості не попали? Чому я куча фактів порушень, там, ніхто їх не зазначив? Де вони У вас? Ви контролюєте це все? Чому реагування нема? Чому ви відправили мене на начальника слідства і реагування зовсім нема? Тобто він мене теж обманув. Це по вашій подачі? Чому ви мене не прийняли, щоб я це розповісти? Ви мене до кого до бандіта не зібрали? Що ви такого пишете? Я так, Я не знаю. Представте з Я з вами перед тим говорив. Капітанка розказала. Оцей забігалок і апеляційний суд. Я вже куча документів вам безпосередньо давав, відповіді жодного згідно закону нема. Це що за це? Ви службовець чого? Кому ви служите? Чому не передали відомості, скільки я вам надав відомості відповідні правоохоронні органи, щоб мене викликали, щоб я дав відповіді у факт? Та йдуть тут тут ваші окремі да. да. до кого прийшли ще? Я не розумію, отіма, до кого я прийшов. От, тому, там є при вході, при вході табличка написана, а? до кого ви прийшли. То, табличка я так, я от, з ким я говорю, я просто прийшов. Це кабінети людські, ви тут орендуєте, ви тут случайні пока, поки що, якщо це. Бо тому що у вас зі всіма треба садити за покривання, за державну зраду. Я вам сказав, якщо не буде відповідного реагування, ви сказали, поможете. Ви направили до того начальника слідства. Він мене обман за вірума. Ви до мене прийшли на прийом, да? розказали свою проблему. <пробітник> я вас контактував з керівником. <пробітник> Він обманув, я до вас прийшов. Ваше звернення. <пробітник> <ваше> звернення <пробітник> Ми з Не стосувалося повноважень голови. Чому а ви не передаєте так? офіційну запит цим? Я сказав, що це обманщик. Повноваження голови злочинку. Можете взяти за, за... Дивіться, банку Дивіться, попало почнути, пошукати, кошикати, повідомлення. Повідомлення про злочин вам на руки. Куди ви маєте його передати? Викинути? З, з... з першого мені повідомлення було, з березня чи коли секретар я передав. Куди його відправили? Відповідь ви безпосередньо надали, ваша секретарша мала вам. Так. Де повідомлення про злочин? Як реагується на повідомлення про злочин? Передається відповідним органам. Я не отримав від вас відповіді. З вами розмовляли, ми направили якогось обманщика. Він той госінь чи як він Обманув. Не відкрита справа. Я йому подав, я пішов в суд, голова Шевченківського суду сказав, ні, він побачив, скільки там фігурує фігурантів, він відвернувся. Я подав сюди в апеляцію. Мені знайшли в апеляції, я не знаю, хто контролює ваші тройки, зриває ці засідання. Мені відписки, що ви запізно чаще. Тобто, на повідомлення про злочин в державних інтересах, це запізно, щось не так оформлено. Що це... Я до кого приходжу? Я в апеляції вам показати, скільки в мене апеляційних поданів суди. Повідомлення про злочин автоматично. Що я бо подаю сюди, йде автоматично повідомлення про злочин. Та не переживайте привід вашого храні. І що ви скажете? Це ложний визов, тому що я до вас прийшов безпосередньо. Ви не хвилюються? Ви знаєте, що вас прихилюють. Я розумію, що, що ви робите свою роботу і да. записуєте свої да. рол рол е Веронослиж. ролики для пев певних. сюжетів. Для кловонів, тобто люди це клоуни, а ви просто бабки отримуєте від Фаберта, від пілінарів, які покриваєте. Чому ви не прийняли мене, коли я написав? Офіційна зустріч. Чому цей Олег? Блокував мені засідання повністю і не передав по належність. Я, я вже з вами спілкувався. Коли і, що От і мені перегороджав звернувся на громадян. Так, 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 я з вами спілкувався, спілкувався на прийомі. Не пояснив вам. І що сповію. Тому дивіться, ваші тут колеги Мені блокують ці засідання. От жовтні місяць я сьогодні дізнався. Сьогодні має бути суд. Я дізнався, коли сам сюди озервова, тільки що приїхав. Чому мені їх ніхто повістки не присилає? Чому вор? Зірвала перед тим засідання, зараз вказується, 22-го знову, поки я сам не прийшов. Чому повісти нема? Е, от е, вже пару місяців тримає повідомлення про злочин. Не передано. Е, ще хтось печерський не передає. Ви нікуди не передаєте повідомлення про злочин в державних інтересах, я не для себе прошу. Якщо ви називаєте мої відео, вони попадуть, куди треба. Тому що ви відповідно не реагуєте. <плес> тобто ви згідні далі, <плес> що казино хай працює собі, вам ви... то постраждає, правильно? Ви відношення до візиту. Дивіться, повідомлення про злочин безпосередньо вам Та не розмовляти. Спокійно спокійно. Треба розібратися да? з тим, тому що як так, я вами спокійно Так. Чому ви не передавали від свого імені, було, наприклад, вашому колезі Леву, секретарські. Зафіксували всі повідомлення, нарушення і апеляційних судів. Чому розслідування по тому факту немає? Я що просто так, прийшов поговорити, каву купити. І він ще потім образив, ще якийсь почав, що я щось мені стидно, бо він мені книжечку дає, де, де пише там щось законне, і каже, вам то не стидно. Я годину півтора розказував йому факти порушень. Де оці протоколи сиділа секретар? Куди передали? Чому протоколи офіційної зустрічі, де я повідомив куча повідомлень про злочини? Державна мрія проти держави, якщо не за себе говорять. Чому ніхто не відрубав належне? Хай він прийде, розкаже, чому він не відрубав. Де оці протоколи офіційної зустрічі? Це було офіційно чи це було ЧЄПІТІЯ в мене? Зависний кабінет. Дивіться. Це злочинець державної бо тому що він не реагує, покриває казино, хай люди знають. І ці пльоки складуть куди треба, щоб ви розуміли. Залишили, корови да, залишите, там. Да, да, якщо да, ви не да. вплинете да. на своїх води слух, які да, ви контролюєте, а да, не до побачення, тому що ви на роботі і зобов'язані згідно закону відповідати, а не церкву. не вам до побачення. Або відреагуйте, станьте за, підніміть, відреагуйте належно. Повідомлення про злочин вас рік включить безпосередньо. Будемо величезно, тому що на повідомлення про злочин треба ремувати відповідно. Давай. Передайте належні ворога. Будемо галактику, Буде до да. побачення. Попрощаємося да. скоро бля, в других місцях. Лежить ну повідомлення про злочин, блядь, до побачення, блять, хаму вам. <кій> <кій> так, так працює бля, державний мужик. Це зходим з паливо. він сам казав, що капітанська палива, да? так? Так, я, я представляю пресу. Угу, Ви так. ж капітан корабля, правильно? Так, так, так. Давайте так, так. ці вот я ресурсу. от, то з ми нанімаємо за свої гроші. Він сидить професор, йому каже: рік він чекає. Повідомлення про злочин, як реагується. Получив повідомлення про злочин. Якщо не твоя компетенція, передай по належності, формі і має запит бути. Щоб він казав, йому попало на руки. Рід, отут я передавав. Потім в нього був, потім він блокували засідання. Його напальники блокували, тобто цирк якийсь. І йому пофіг, що казино працює, не платить бюджет, бо в нього бюджет не Бачите, який кабінет? палуба, яка можна. Та навіть видно по ковріках, що тут так, так, як сюди. Був, ні, ті, ті. Я просто був у засіданні е, Дубінського, знаєш, е, коли Дубінський на нього подавав, е, мене ще в ефір виставлений. І Дубінський каже, він контролює ті тройки. Бо в мене ті тройки, по троє їх сидять судді. Вони тупо зривають засідання по-любому. Мені куча відписок. Я вже просто не знаю, кому не встигаю відписувати. Вони відсилають, ви там терміни прострочені. Тобто повідомлення про злочин термін просрочення. Тому що я термін прострочив, бо я замаханий ятобігою. Пофіг, що то злочин. Нам вам назад, нам не цікаво, що то повідомлення про злочин. Тобто, казино далі працює, в них терміни прострочені. Гроші до бюджету не доходять, може дрони якісь купили, може ще би десь використали. Вони з того заробляють мене тільки раді. Ти що це вкраєш? Мені тоді, я прийшов останнє засідання, мені викликають, мене ті це в кабінеті. Добре, що пацани витягнули через програму. Заглушені були сигнали. Бо в мене ефір був, не чути було. Я просто не звонив лагію, люди писали на кого, що не чути звук. Ну представляєш, який дурдон? І. Сиділа секретарка, записувала ту все, півтора години розконався, розказував е, факти злочин. А, а це чи інакше? Ні, це, не було, не було, це є е, голова суду, а є голова, е, е, як то не забуває, типу як господарства того суду. І він викликав, той не захотів зустрітися, викликає там той. я вже з ним пару разів говорив. Він записує, все, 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 камера, секретарка сидить. я куча злочинів розказує, поговорив, не зважаючи. Просто прийшов понервуватися, поговорив. Це два місця тон десь мене вистав. Прямий ефір заглушений, Мені пацани показали програму, не чути було. Пацани витягували, що ми забирали. Прямий ефір глушили. Це я, я прийшов на офіційну зустріч ті послужбовців, які глушать ефір, щоб люди не знали. І кажуть, ваші відео І ваші тіпа, це, тіпа, блін. Це тіпа пофіг. це відео. Ні? Порішаємо. Знаємо. Ми модні ми порішаємо. Ті, знаєш, дуже Та ясно. Я бачу, о, думаю, люди вже все побачили. Добре, будемо закінчувати це, це відео. Чисто без виклику, то вже потім до На голову апеляційного суду Ярослава Головачова. За соботу про злочин за саботування, повідомлення про злочин. Я працюю журналістом, розслідую діяльність підпільних казино, які в місті Києві розслідуються. І за те, що я хочу повідомлення про злочин на рахунок того, що подаються дані повідомлення в апеляційний суд, суди зриваються під контролем Ярослава бо тому що в нього безпосередньо документи по даному факту і суди, крім того, що зриваються, повідомлення по факту злочину не передаються по належності. Тобто, вже протягом року фактично. Він апеляційний суд, самому апеляційному суду. Де голова голова апеляційного суду, от апеляційний суд, зазначте адресу. це на само... Я не пам'ятаю апеляційний суд, яка там адреса, я чуть трохи відійду. Ну, зазначте, що голова апеляційного суду і. Ну, знаєте по гуглу, там, наприклад. Це ти глянь, був. Зараз я вам чекаю, <плес> зазначу секунду. Блін, а я на цей. Я... я коли на вулиці в інтернеті, інтернет може не спрацювати. А ну, А, а, Соборна площа тоді, вроді бо мені вибиває. Ой, ні-ні, то апеляційний вибачаюсь, то це Львівський, вибачаюсь, вибачаюсь, Києва. В мені випадково, випадкований цей. це... А, Солом'янська. 2А. Так. Так, і зазначте, що це повідомлення подав е, мужчина Андрій, так і записуйте. Є, є, мужчина Андрій. Ні-ні, просто пишіть, мужчина Андрій, який працює журналістом. Е, Журналістське посвідчення 002. Е, так, мужчина Андрій. Е, е, посвідчення, номер посвідчення 0029 е, на Андрія Жука. На фізичну особу Андрія Жука. Я, я, да, це э, спілкування журналістів. Я працюю журналістом, я не журналіст, я працюю журналістом. І... вот, і... Андрій Жук. 0029, номер посвідчення. І скажіть, вот про спілкую журналіста. Так, так, так. І скажіть номер цього зараз звернення. Зазначте, що останні документи по факту, зазначеному злочину, я додам в процесі призначеного слідства по даному зверненню. Теж зазначу. Так, так. 22-34, так. 102. Все, добре, дякую, чекаю. Відзвону слідчої групи, щоб було. Зі... Згідно, напишіть згідно закону про запобігання корупції. номер 100, 198, Риска 9, Римський. І згідно частини 9, статті 214, це повідомлення, що було прийнято. Частина 9, стаття 214. Все, дякую, чекаю. Так, так